Плавить дерево. А потім взяли мене по столи плести заключеним. Та я вже так дійшов, що вже треба було піднімати ногу на ступеньки. О, ну, да і от того часу вже мене розконвоїрували. О, вже я ходив без конвоя. Ходив туди, куди треба, аби на ніч приходить у, ну, в бараку, це, у лагерь. Їсти вже хватало отак. Дали мені гор... соту на бульбу посадити. Там якесь ще було діло на комбазі, так як і в нас на фермі. Коні різали, м'ясо було. Там було три ковалі. Вони свого пайка не, не поїдали, і там ось з села їм носили що-небудь заказувати, зробити, давали бульбу їсти. То й мене м'ясо було вже конське, я вже ще декому давав. Ну і після того ходять вже, питаються, коли додому. А я думаю, а, не пойду, буду скучати. Коли скажуть освобождатися, тоді я буду освобождатися. Я сам якраз в арку, де в'їзд машинами, підводами. Красив я її. Приходжу на проходну, где раб... як фамилия? Євчик. А где работаешь? На комбазе. Завтра освобождаешься.
Ви хоч доказуйте, що то таке, не поймуть.
Що то під цим розуміють?
Не поймуть.
Чохнуло мене тут.
Ага.
Серце.
Так.
Їжа. Чи з радощі, чи що, їжа відпала. Ну нічого, пішов в барак. Я пішов в столову пайка. Супа не з'їв. З'їв тільки де друге. Ну, а потім вже я був без конвою, то я вже ходив куди попало. І по губ'яки ходив, і по ягоди ходив.
Ну, то я не пам'ятаю, яке ще було пора вже тоді, як і мене візили додому. А як сказали домой, то десь через пару днів вже мені хліба, тюльки. І ми на станцію погрузили нас кілька чоловік і повезли.
Вас супроводжа- супровождали, так?
Так. От не пам'ятаю. Чи провождали, чи може і не провождали, я не пам'ятаю. І так приїхав у сорок дев'ятому році додому. Ну і головне все. А те по-дробному таке воно, це не обов'язково.
От приїхали додому, і в якому році ви хрещення прийняли? Як стали віруючі,
Так, і ну, а це
А,
геть.
далі як він? Бо ви ж вирішили,
а, при...
Ну, і то.
що не відказуєтесь від оружия.
Ну, од оружия відказалися.
Так, е, лучше погибать так, за Христа, як сказав, ну і далі як воно було.
Приїхав додому, вже отчасті ходив на собрання.
І так чуть-чуть, небагато.
Так, так.
Ну, звісно, не ходив так акуратно, так, як положено. О.
Ну,
А потім вже жінка каже, давай приймемо хрещення. Чого будемо так ходити? В п'ятдесят
восьмому ви казали.
восьмому році прийняв хрещення.
Де приймали хрещення? Не пам'ятаєте?
Я не помню.
Тут у нас там на Газарі вроді.
В Орловці тут, так.
Так, може, це на Газарі.
Не пам'ятаєте, хто давав вам хрещення?
Ну, так, крупні.
Здається, Гнат.
Ну, так.
Ну.
Ну тоді був Верко. Чи Верко, чи Гнат.
Собрання було там, у тому домі вже, так, в селі, тут.
Так, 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 у селі в домі собрання було.
Ще, ще, мабуть, тоді Верко був.
А?
Мабуть, тоді ще Верко був.
Може, Верко. Де я так до того часу став ходити на собрання. І все, думав, у мене посторонніх не було, щоб то оставити. А тільки так, як сказав,
Я не знаю, ну там тут таке да.
так і зробіть. І так до цього часу.
Співав брат Денис у хору,
Ага.
Так, то я вже знаємо, що співав хору.
собі сам ноти, сам собі ноти писав.
А?
Е, я думаю, що буде момент такий, що ми
Сам собі писав ноти такі,
А.
ту справу представимо.
свої такі.
Є в нас е, брат Євчик Денис подарив, подарував нам книжку, бо ми всі пам'ятаємо, наше покоління ноти, Євчикові ноти ми говорили. Бо він сидів в басах і він писав свої ноти. Він не знав нот тих, але співали чітко по нотах.
Робив отметки такі.
Так, його були свої ноти. То ми, ми їх називали, брат Євчик то не знав, але ми їх ми їх називали Євчикові ноти.
І вони потім ми це у фільм пустимо, вони є, спеціально можна буде зафіксувати, що то було за ноти. Але чітко було все по нотах, співалось. І це щоб тоді була така способність, така без нот, но по нотах. Розумієте? Ну то була важна справа.
Ноти по-своєму.
Так, ну. І, і тепер я хотів би ще один такий момент. Дивіться. Оце, е, е, від той момент, що оце ваш батько, так? Оце ваш батько, так?
Ну, дідок з бородою, то є батько, так.
Так, ну. І через що? Той момент за ту книжку, пам'ятаєте? З Олександром пов'язане, той момент.
А, а той момент.
От що той момент, якби. Бо ми потім його прив'яжемо до... Будемо знати, як його помістити де, так.
Той момент я почув, що в мого тестя є книжка «Визволення».
Угу.
А я думаю, треба якось її взяти, почитати, що це за книжка «Визволення». І ще була б така в його Євангелія маленька. То я взяв ті книжки, ну там я не пам'ятаю, як там я читав, чи багато, чи мало. А після дозналися люди, подійшли до мене. У тебе книжка є «Визволення». Може б ти нам її дав? Так Олександр говорив.
А, це... А, ти ж...
Так. Я йому дав. Я йому дав, то потім від його Михалко брав.
Самочук Михайлик, що на плесі жив.
Так. Бо там собрання часом було. Мо там ще хто брав. Я вже трохи за її, ну, такий був, легковажив. Бо я ще менше був цікавий такий, все було ще зразу от начала ще перед крещенням. Потім взяв його Максим, той, що з Малинська,
Світок. Сільчук, так.
єговист. Ну, хай бере. Після я глибше став думати, що за книжка? Треба ту книжку якось
Назад вернуть.
Найти, найти.
взяти в руки.
Да, назад вернуть і почитати.
І так,
Людям так треба.
Максим, та книжка є чи нема, що ти в мене взяв? Є. Ну вона там, де-то там, пішла вже по їх.
Угу.
Якби її, кажу, для мене достай цю книжку. Ну, що він казав, то я не пам'ятаю, і так я її не мог добитися тієї книжки собі в руки.
Угу.
І так вона мені не попала, та книжка. А зараз де вона? Не знаю.
Ну, вона пройшла через руки нашого братерства «Визволення», думаю, знаємо, яка книжка Рутерфорда ще, але він там ті ще речі писав більш так, більше так можна було. Ну, так правда проходила, видно, такий спосіб. Бачиш, щось серйозніше і брали. То, то це ваш батько, то це його, то це він. Е...
Ні-ні, то тесть.
А, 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 а це батько, це, то, то це, ага, ага.
А тестя нема. А то батько родні. Дід Андрій, да. А тестя нема.
Все батько, да.
Ми не маємо фотографії.
А батько ваш не був віруючий?
Не.
Не був віруючий, так.
Все батько, да.
І, і тому мене, мене є така пропозиція, я не знаю, як ви підтримаєте, е, заспівати пісню таку, може, наприклад, знаєте, старик передав, знаєш, щось таке, знаєш, таке, факел горящий, там, оту, оту цю пісню ми заспіваємо. Бо це брати наші, які пройшли е, лагера, сухобезводну, і мій батько, е, брат Євчик Денис, Прокоп, ми чули, Саветка, вони розказували там, як це було, значить, що це пройшли. І багато інших братів пройшли, то, а ті, хто чекав їх, свої проблеми були тут, проходили е, в очікуванні на, ті, на, на те повернення, може, і не розчитували на те. Може, я не знаю, може там хтось потім щось скаже, ще що, але може заспіваємо пісню, якщо ви не проти,
Чого?
щоб заспівати пісню. Ми щоб заспівали.
А, чого?
О!
Тату, а ви не втомилися ще?
Ну дивіться, ви скажіть, щоб ви ми вас не втомили, головне.
Ні. Ще мені, правда, сон був снився, такий цікавий.
Ага.
Я його зараз пам'ятаю.
Маруся, третій раз йду.
Угу.
Третій раз. Одразу хоче помер.
Йду я із цим Петром Матвійковим, покойним. Близькі знають. Ще й Мариновича, Марин, Марини чоловік.
Угу.
Іду лісом і домашні пиріжки їмо. Такі вкусні. Ідемо лісом з ним вдвох, ідемо, їмо пиріжки, підходимо. А по направленню до річки цієї, яка під Вітковичами. Підходимо до річки, вступили в річку. Вода така глибини, все на землі видно. Зайшли до половини річки. Кажу, чого нам сюди йти? Нам не треба туди йти. Йдемо назад. Йдемо назад, берег такий, як під столю. Покриті такою зеленою майською такою травкою. Да й кажу, як ми сюди виліземо? Ну давай будемо братися за цю травку і коли ми сюди, туди. Вибралися ми і знову йдемо. <laughs> Йдемо, йдемо, з лівої сторони така галявина і пасеться дві корови. Рижа корова туди на сход, сивенька худа, худа, на заход. Хм.
Неужели я?
Там такий сон снився.
Там
Там, там, там.
Ага.
снився такий сон.
Ага.
Там сон снився, да.
Ну. Е, тоді, брат Міша, там ту пісню, мабуть, то така «Факел горящий», так, мабуть, так?
Яку? Священний вогонь, що?
Ну, ну, там такі слова, думаю, що відповідно.
Там ще мало вам на дворі ще молодежі є.
А, ну, то хай, то хай подійдуть, ну там, ну.
Може, подійдуть зараз вони. Зараз пішов сказати теж.
А, ну, заспіває.
Вони зараз. Священный огонь, разгораясь над миром, развеял греховную спящую тьму.